Система DF-3, яка дозволяє нам працювати по розвідувальним БПЛА ворога. Тобто, ну, наразі ця система працює проти мавіків, які найбільше створюють загрози, це скиди або розвідка. В даному вигляді система дозволяє працювати на кілометр від основних позицій і перекривати позиції для того, щоб ворог не міг використовувати задачі по скиду або ж знов-таки вести якусь розвідку. Система працює на видаленому керуванні, тобто основний пункт знаходиться в командному пункті і може керуватися з будь-якої точки, де знаходишся ти. Тобто ми кажемо про те, що ми створюємо певні сектори, де перекривається потрібний нам діапазон частот. Видалено без участі особового складу. Тобто не треба вибігати, крутити антенну для того, щоб відпрацювати по цілі, яку виявили. Почнемо з того, що більшість систем, які зараз розробляються, це синергія інженерів і військових на нулі. Тому є запит. Це, до речі, модульна система, яка дозволяє поставити, наприклад, зняти модуль і поставити його на машину з іншою антеною і працювати як з купольним захистом. Тобто, в принципі, те, куди ми рухаємося, це модульний РЕБ, який може виконувати різні задачі в залежності від того, яку антенну ви підкріпили, або який там блок керування. В даному випадку голова, яка крутить на 360 градусів, по висоті може працювати. Кут розгортання антен дозволяє створювати саме серйозні проблеми для дрона, і тому є така дистанція, яка позбавляє можливості працювати по наших позиціях. Знову таки, давайте почнемо з того, що є потреба на лінії бойового зіткнення, протидія саме мавікам, тому що це самий розповсюджений дрон, який використовується для скидів. Будь-яка РЛС, будь-яка система детекції радіоелектронної розвідки дозволяє при обміні певних IP ми можемо використовувати її, поєднавшись з будь-якою системою. Тобто ми передаємо і навіть в режимі реального часу, маючи постійну зміну координат, тобто відслідковуючи ціль, ми можемо по неї працювати. Зараз зі Львову я можу керувати тим, що стоїть в Слов'янську.
Софт, який використовується?
Власна розробка. Він дозволяє вибирати ті діапазони, які потрібно. Він дозволяє відслідковувати ціль, тобто постійно вести за ціллю. Знов таки, це дозволяє нам створювати за рахунок розстановки цих засобів, створювати певні сектори, де відсутність використовувати ті діапазони, на яких працюють ці системи. В подальшому передбачається доєднання усіх наших систем, які будуть працювати в єдиному програмному забезпеченні, забезпечуючи перекриття секторів, тобто людина, яка сидить на пульті, буде бачити, на яких діапазонах, де у нього який засіб стоїть, і в залежності від загрози працювати тим чи іншим засобом. Ми можемо побудувати рівень тактичний, оперативно-тактичний і стратегічний, який дозволяє нам працювати на різну відстань в залежності від загрози. Тому що є системи, які працюють і на 20 кілометрів, є системи, які працюють на 15 кілометрів, є системи, які працюють там від 3 до 5. В залежності від, ну але ж знов таки, давайте не будемо забувати, в залежності від пори року, від погодних умов, від радіогоризонту, тому що треба ставити вибирати найвигіднішу позицію для того, щоб відпрацьовувати на певну відстань.